Добрий день! З вами Новіцький Віктор. Сьогодні сімнадцяте жовтня, похолодало і хочеться гарячого українського борщу. Але який же то борщ без буряку? І в нас є новинка в буряковому сегменті, новий гібрид Privilege від компанії Cora Seeds. Дуже вирівняний, дуже має насичений колір, рівномірні коренеплоди, високий процент одноцентрових коренеплодів, має середньоранній срок достигання, підходить як для весняного, так і для осіннього вирощування, а також відмінно зберігається при зберіганні, якщо ми сіємо його в літній посів на півдні та у пізньовесняний на центральних та західних областях.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ще раз хочу звернути і показати вам насичений колір. О, дивіться, який насичений, немає кілець. Борщ буде дуже-дуже яскравим. А ще справжнім любителям українського буряку дуже подобається смак. Не кажу, що неперевершений. Спробуйте.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Отже, хто хоче насичений колір в борщу, а також класний вінегрет, пробуйте гібрид Privilege від компанії Cora Seeds.